Розкажу вам про 3 речі, які вочевидь блокують рух вперед. Що треба люто, не просто зненавидіти, а люто зненавидіти, щоб досягати цілей, щоб бути дійсно, реально успішною людиною та врешті-решт отримувати задоволення від того життя. Перше, що ви маєте люто зненавидіти, це винятки. От якщо ви намагаєтесь щось впровадити в своє життя, скажімо, зайнятися спортом, здорове харчування, почати читати книжки, вивчати мову, і ви будете себе виправдовувати тим, що у вас винятки постійно. Ну, ладно, добре, ну сьогодні вже виняток, ну сьогодні так складається ситуація. Ви ніколи нічого не досягнете, тому що винятки мають одну підступну стратегію. Винятки завжди намагаються стати закономірністю, і це треба пам'ятати. Тому люто зненавидьте винятки. Поїхали далі. Наступне, що ви маєте ненавидіти, це виправдання. Тому що коли вас критикують, критика насправді це благо. У нас люди панічно критики бояться. Критика – це велике благо. Вас критикують, а ви люто це все, і ви починаєте виправдовуватися. Тобто ви повинні виправдання люто зненавидіти, а не критику. Або у вас якісь такі, ви отримали задачу, і вам треба її виконати, а ви її не виконуєте, тому що ви виправдовуєте себе. Ну, розумієш, у мене така ситуація, у вас завжди будуть обставини і ситуації, які будуть заважати вам рухатись вперед. Тому після того, як ви зненавиділи винятки, ви ще зненавидите виправдання. А третя річ, яку ви повинні люто зненавидіти, це гріх. Тому що гріх псує наше здоров'я, гріх псує нашу душу, він спустошує нас, він руйнує наші стосунки не тільки з Богом, а і з людьми. Ну, розумієте, якщо гріх – це гніватись, гріх – це нелюбов, якщо це гріх – це образа, а ти прощаєш, якщо гріх – це не брехати, а ти ближньому брешеш. Ну, ти розумієш, що це буде розвалювати твоє життя. От подивіться, будь ласка, якщо ти хочеш бути успішним бізнесменом, то ти маєш покладатися на християнські цінності. Тому зненавидьте, будь ласка, ці 3 речі. Ще раз робимо підсумок. Ви ненавидите винятки, ви зненавиділи люто і правильно зробили всі виправдання, і ви зненавиділи гріх. І тоді ви будете рухатись до цілі, ви будете успішною, ви будете задоволеною людиною на всі 100%.